До моменту, коли на Буковині мають здати в експлуатацію сто шістдесят будинків для людей, постраждалих від повені, залишилося менше місяця. Проте самі люди не вірять, що їх помешкання збудують вчасно. Крім того, мешканці краю бояться того, що будинки завершать, не встановивши вікон та не заштукатуривши стіни ні зовні, ні всередині. Про те, як іде відбудова області після стихії, дізнавався Єгор Подкидишев.
У родини Спаталь, мешканців села Драниця Новоселицького району, повінь зруйнувала будинок, понищила меблі, забрала запаси їжі. Нині п'ятеро членів сім'ї і, зокрема, двоє дітей живуть у літній кухні, де вони облаштували собі тимчасове помешкання. Новий будинок їм зводить держава, і тим, як відбувається цей процес, вони незадоволені.
Не дуже я задоволена, то що, по-перше, я дуже боюся, бо наступають холода, а діти з такою печкою, вибачте, теж не можна. І то нам одне крутять, то друге крутять, то кажуть, що то вікна не будуть класти, то штукатурити не будуть.
Не вірить пані Спаталь і в те, що зведення її будинку завершиться до п'ятнадцятого листопада.
Не успіють хлопці, просто-напросто не успіють.
Особливо важко в таких умовах жити дітям першокласниці Юлії та трьохрічній Каті.
Девочки у меня и ночью просыпаются и кричат, что вода. Еще не оклемались.
Сама ж Катя ситуацію, що склалася, характеризує одним словом.
Плохо.
Якщо в літній кухні живе п'ятеро членів родини Спаталь, то голові сім'ї Олександру навіть тут місця не знайшлося. Йому доводиться спати там, де до повіні жили поросята.
Сейчас я тут. Но если будет холодно, то я не знаю, как буду жить.
Трохи інша ситуація у жителів цього села Олександра та Олени Пріскул. Їм спочатку присвоїли другу категорію і виділили тридцять тисяч гривень. Проте з кожним днем хатинка все сильніше руйнується. І зараз сім'ї Пріскул пообіцяли третю категорію і, відповідно, гроші на зведення нового помешкання. Проте, чи дадуть ці кошти, вони не знають. Зараз же Олександр разом з Оленою та півторарічним сином живуть в сараї, який вони за виділені тридцять тисяч переобладнали в дві кімнати.
Було добре, як було. Не було тої води. Зараз не знаю, що буде. Гроші не дають. Не знаю, коли будемо робити, що робити.
Олександру ж залишається лише з ностальгією згадувати про старий будинок.
Здесь сп- спальня была. Здесь печка была.
В обласному штабі з ліквідації наслідків стихії кажуть, що родині Пріскул гроші на будівництво нового помешкання дадуть. Проте з тієї суми вирахують вже виділені тридцять тисяч гривень. За жовтень до першої категорії додатково занесено більше ста родин, на допомогу яким з держбюджету необхідно виділити сто двадцять чотири мільйони гривень. Загалом на Буковині до першої категорії постраждалих віднесена вісімсот одна сім'я.
З них основна частина погодилась взяти у держави гроші і власними силами відбудувати помешкання. Проте сто шістдесят будинків будує держава. На сьогодні вже чотири з них здані в експлуатацію. Цього тижня буде ще десять. Ключі від інших обіцяють дати людям п'ятнадцятого листопада. І влада вірить, що це буде зроблено. При цьому, кажуть, будинки будуть з вікнами і заштукатурені.
Людей можна заспокоїти в тому плані, що ми взяли зобов'язання влада побудувати повноцінні будинки. Безумовно, у нас є проблема в оплаті різниці вартості між три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, які за метр квадратний розраховані як обсяг матеріальної допомоги людям, і між фактичною вартістю.
За словами Єлизавети Пушко-Цибуляк, на сьогодні, згідно з розрахунками Мінрегіонбуду, реальна вартість будівництва одного квадратного метра житла чотири тисячі вісімсот гривень, і різницю влада змушена покривати власними силами. Так, на сьогодні з благодійного фонду допомоги постраждалим від стихії на це вже виділено десять мільйонів гривень. Але незважаючи на дії влади, люди без домівок з кожним днем все більше бояться приходу зими. Незважаючи на те, що візуально будівництво нібито йде повним ходом, будівельників на своїх робочих місцях у помешканнях, де ми побували, не було. Люди, що постраждали від стихії, бояться залишитись біля розбитого корита. Єгор Подкидишев, Іван Мітрік, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.